3 місяці був на Майдані, і сталася така ситуація, що у нас на Україні почалась війна. Мої всі хлопці записались добровольці, і вони поїхали на схід воювати. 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 Я після того Майдану, що я був у лікарні, лежав, так як Беркут мене побив і так далі, і так далі. Я лежав вдома в Франківську тут. І після того з Франківська, з лікарні я відчув, що пішов записатись в військкомат, мене не взяли, то я думаю, хоч чимось поможу волонтерству. Перший раз я їхав з хлопцем, то було все нормально, ми доїхали до своїх хлопців, обняли, привезли їм сигарети, поповнення, привезли їм речі і так далі, і так далі. Другий раз це Луганська область, село Щастя, бо там на Майдан їхав. І на третій раз так сталося, що провідниця здала мене. Ну, то був поїзд, їхав до Одеси, з Одеси, Одеса, Луганськ, їхав з коляжечкою, там були трошечки зібрано такої допомоги маленької, як то кажеться, від хлопців своїх, і так провідниця мене здала. Вона щось дуже дивилася на мене, о, подивилась паспорт, покажи свої, і так далі, і так далі. І я і так дивлюся, що я їй не сподобався, і вона мене здала. І вони вже чекали на вокзалі з автоматами і так далі. У мене зашкварки, руки за голову, напав і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Возили на допит, воспитували, били, зуби повибивали, током трясли, паском як собаку водили і так далі, і так далі. Сміялися, бандерівці, майдануть і так далі. 2 тижні я був там. Ну, вони узнали, що я був майдановець, пробили інформацію і так далі, бо там ті беркути, там теж ті, що нас на Майдані били, то вони мене пізнали, ті беркути, вони кажуть, а то майданутий, майдановець, і так далі, і так далі, і так далі. Трошки замучений був, але сумний, бо на мої очі багато хлопців помирало, і бачив, як хлопці загинали. З нимками було, печінка була ширша. Ну, бо я за те, що в підвалі був на голому бетоні, не їв там, не їсти не давали нам. Ну, возили на допит, що заставляли унітази мене чистити. Ну, як сказати, зачепили паском, знаєш, паском зачепили на шию. І шкопали, всі копали, знаєш, так як песик собі. Той стоїть, той собі, той курить, а я песиком на коліна, то всі копали такого шпиці, і все, знаєш, бавився.